Всім привіт! Насправді способів перенесення малюнку на торт є декілька. Сьогодні розповідаю про один із них. Це малюнок на мастиці. Необхідно перевести малюнок на пергамент, а потім навести його з іншого боку. Після цього вже переводите його на мастику. Мастику потрібно підготувати заздалегідь. Розкатайте її товщиною приблизно два міліметри та залиште при кімнатній температурі на вісім-десять годин. Це необхідно для того, щоб мастика добре підсохла і коли ви вже будете переносити малюнок, олівець не продавив її. Виглядає продавлений олівець на мастикі зовсім негарно і це нам не потрібно. Для малюнку на мастиці підготуйте харчові водорозчинні фарби, жиророзчинні в даному випадку не потрібні. Основними принципами малюнку на мастиці та й взагалі принципами малюнку є те, що ви завжди маєте використовувати два-три тони одного і того ж самого кольору. Це допоможе вам максимально повторити форму предмета, якого ви малюєте, та максимально реалістичним буде ваш малюнок. Даний торт з таким малюнком мені замовила мама іменинниці на честь фотосесії, яку вони влаштували напередодні дня, дня народження. Чи, здається, саме в той день? Так, саме в той день. Завданням для мене було зобразити дівчину на торті, максимально схожу на е, іменинницю, а також написати напис з днем народження. Все в мінімалістичному стилі, в біло-блакитних кольорах. Робота е, така є досить кропіткою, адже малюнок невеликий, він всього, напевно, вісім-дев'ять сантиметрів висотою, та займає він десь приблизно одну годину. Потрібно максимально точно, не, не спішити, максимально точно вимальовувати всі, всі деталі, щоб у вас вийшов красивий малюнок і такий, якби він мав бути.
Тут я дещо десь, видно, підправила простим олівцем. До речі, те, що малюнок наводиться простим олівцем, це не має вас лякати. Якщо вам захочеться трішки скуштувати даний малюнок, то вам насправді нічого не буде. Те, що від олівця буває температура, це насправді міф. Тож сміливо використовуйте ви його при ось такій харчовій роботі, при малюванні. Найважчим у малюванні, на мою думку, є те, як ви підберете колір шкіри, тому що ну, не, не існує такої точної схеми, як би ви мали підібрати колір. Тут я сірими кольорами позначила місця, де утворилися складки від того, як от дівчина підняла руки, поправляє собі зачіску, від цього на футболці утворились складочки. От я його так за допомогою сірого кольору, а футболка в нас біла, за допомогою сірого кольору зобразила от ті самі складочки для максимальної реалістичності роботи. Так, дівчина на малюнку в окулярах. Вони відображають у собі колір блакитної рубашки, в якій одягнута дівчина, а самих очей майже не видно.
Робота вже майже готова, вже тут, ви бачите, вимальовується, вже все стає більш зрозуміло, де що є в неї тут. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Мені буде дуже-дуже приємно. Основні моменти я вам уже розповіла, тож буду мовчати, а ви насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь переглядом. Я думаю, дуже гарний малюнок виходить. Ось така у мене вийшла робота. Тепер її потрібно вирізати та, та наклеїти на торт. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.